Так, хочеться як швидше, в результаті виходить як завжди. Перший сніг і перші наші пригоди. Ну, звісно, це ще в нас такого не було. Але маємо неприємний інцидент. Привезли ми ОБВ бочку і злетіли в кювет. Ну, зараз я вам попробую показати, чи вдасться нам виправити ту ситуацію, чи не дуже.
Впала буба?
І гачок на себе трошки зроби. Отак.
Так, після того, як побуксували, потягнули, вирішили чистити подвір'я. Заїзд, хоча це треба було робити спочатку. Ну, але що ж, що зробимо? Зима робить свої, вносить свої корективи, верніше, в роботу. Наш Назарчик во, раз-раз і півгодинки, і подвір'я чисте. Так, ОБВ розгрузили, сушку розкрутили. Отже, буде велика модернізація цього року. Ну, подивимось, як нам погода дозволить. Ми плануємо через зиму тут поставити ОБВ, норії, транспортери, розгрузка, вигрузка. Отже, дивимось, працюємо, дивимось, ставимо лайки. І слава нашій Україні! Слава нашим героям!